Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміються небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи.
Сьогодні ми розпочинаємо новий навчальний рік. Сьогодні в нашу родину вливаються маленькі першокласники, які через дванадцять років будуть ось такими гарними юнаками і дівчатами.
Добрий день, моя Україна, у вашій сім'я. Вітайте, любі, нову зміну. Ми на вашій сім'я, усі вместе над собою.
Ми школярики малі, діти рідної землі, ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас.
Через нас, панові пані, ви зраділи не дарма, що стосується навчання, тому рівних нам нема. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми прийшли у перший клас.
Дуже я боюсь йти в школу. Та обіцянку даю, в школі стану я смілива, навчатися люблю. Я талантів безліч маю, і танцюю, і співаю. Все навчуся я читати, рахувати і писати.
В школу перший раз прийшли, сто чому ми принесли. Раз мої я сто чому. В школі відповідь знайду, так сказав татусь мій вчора, як збирав мене до школи. Любі друзі, я школярки всі швиденькі напишу, ви поставте мені лайки, дуже, дуже вас прошу. Як сьогодні не радіти, всі раділи, як могли, навіть ціни в магазині та світ радості зросли. Я знаю, що в цій країні час, і ми прийшли усі у перший клас, бо ми майбутнє Нашої країні. Ми не дамо журитися калині, ми не дозволимо журитись Україні, бо ніченятами зовемося ми нині. Ми разом сила, ми усе здолаємо, ми все, що треба, добре повивчаємо. Вчора я була маленька, одягала мене ненька, а сьогодні в перший клас йду сміливо в перший раз. Мамо, тато, не сумуйте і не плачте, а жартуйте. Ваші діти підросли і в перший клас.
Нам треба навчитись читати і писати, щоб нам пишатися Україна мати. Всьому світу доведемо, що рідну землю ми підведемо. Ми в школу сьогодні прийшли, жовто-блакитні побажання принесли. Ми хочемо тільки мирного неба, бо більше нічого для щастя не треба.
Бажаю, щоб ви виросли справжніми патріотами рідної землі, щоб ви ніколи не соромилися, що ви українці, і з повагою, гордістю несли це звання по світу. Перед вами відкриваються великі можливості. Ви прийдете до школи, першачки завтра, і почнете навчання. Ви навчитеся багато чого нового, дізнаєтеся, будете кожного дня відкривати двері в світ цікавого і незвіданого. А вам, одинадцятий клас, та всім учням школи бажаю дізнаватися нового, гарної юності, щасливого дитинства і всього найкращого, миру і перемоги нам всім.
Дякуємо за можливість знову зустрітись у рідному класі, побачити друзів, однокласників, вчителів.
Дякуємо всім військовим, медикам, волонтерам, рятувальникам, всім, хто чесною працею наближає нашу перемогу.
Вже зовсім скоро ми закінчимо рідну школу і будемо будувати нову Україну. А ви, першокласники, вчіться, підростайте, щоб прийти нам на допомогу.
Пам'ятайте, що здобуваючи знання, ми стаємо сильнішими, бо мудра людина не дасть себе ошукати.
Наші воїни, ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, нашу рідну Україну, наших рідних та близьких, українську цілісність та недоторканність, її гідність.
Нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді, нехай ангели оберігають від небезпеки і повертають додому живими з перемогою.
Віримо, що перед нами відкриті дороги у великий світ, адже Україна – частина Європи.
Хай лунає червона калина, Стефанія, прославляючи незалежність українського народу.
Ми обіцяємо докласти всіх зусиль, щоб отримати знання, адже знання – це наша зброя, якої так боїться окупант.
Дякую, дорогі вчителі, за вашу турботу та безмежну материнську любов до нас, бешкетників.
Спасибі вам за віру і опору, за те, що у важку годину ви завжди поруч.
Дякуємо всім, хто підготував нашу школу до навчання, зробив не тільки красивою, а й безпечною.
Сьогодні для нас усіх багато раз з дитячих уст лунало слово «дякую». І не дарма, тому що це важливі слова для нас усіх, і ми дійсно маємо кому їх говорити.
Віримо в З С У, допомагаємо волонтерам, вчимося і наближаємося на нашу перемогу.
Станемо на захист світу, хай в учнів буде побільше сміху.
Тільки разом все здолаємо, перемозі лиш бажаємо.
Щоб завжди бачити, як сходить сонце над Україною.
Україна знову стане доброю, прекрасною, вільною. І голуб миру обов'язково прилетить на нашу землю.
І про уроки всім нам сповіщай у добрий час, моя шкільна родина. Випускники на пам'ять дарують подаруночки для першокласників.
Шановні вчителі,
Добробуту, миру та злагоди вам, дорогі батьки.
шановні гості, ми щиро вдячні вам за присутність на нашому святі і будемо з нетерпінням чекати наступної зустрічі.
Запрошуємо всіх учнів до своїх класних кімнат для проведення першого уроку.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу, стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.